По-перше, я вам дуже вдячний за цю неймовірно глибоку панель і попередню, просто прекрасні наші діти, і дай Боже, щоб у вас все вдалося. Непокараний злочин завжди відтворюється. І непокарання злочину само по собі, по своїй природі є злочином. Якщо в тебе є інструменти, і ти не покарав злочин, ти, в принципі, ну, такий самий, як і ті, які повинні бути покарані. Україна ратифікувала Римський статут. Це саме той Римський статут, для того, щоб наша молодь знала, це Міжнародний кримінальний суд, який видав ордер на арешт військового злочинця Володимира Путіна за викрадення українських дітей. Це саме той Римський статут, на підставі якого Путін повинен був бути заарештований в Монголії, яка ратифікувала Римський статут і яка має суддю в Міжнародному кримінальному суді, але його ніхто не арештував. Тобто це означає, що як така правова система світова, вона її не існує. Тому що або є enforcement, або його немає. Тобто або є правосуддя, або його немає. Тому я маю питання, в першу чергу, до вельмишановної Нобелівської лауреатки Олександри Матвійчук і до серйозної панелі, яка у нас тут присутня. Перше. Чи ратифікація Римського статуту Україною дає хоча б якусь перспективу для України притягнення Росії до відповідальності за злочин агресії, а він не знаходиться в скопі ICC, за військовий злочин і окремий блок по економічним злочинам, це буде друге питання. Далі. Друге, що стосується створення нової інституції, про яку ведеться розмова вже 2,5 роки, але яка нікуди не рухається, і у мене, на жаль, дуже погане перечуття, що вона нікуди не порухається. Це створення окремого міжнародного трибуналу. Всі наводять приклади Нюрнбергу. Ну, є одна невелика проблема. Для того, щоб зробити Нюрнберг, треба зайти на Красну площадь. Але чи є хоч якась перспектива створення окремої спеціальної міжнародної інституції, яка притягне до відповідальності за вчинені злочини? І тут Антон просто і жахливо, але дуже показову фразу сказав, що у нас всі ці військові злочинці не покарані, тобто міжнародне правосуддя їх не притягнуло. І третє питання. У нас, крім кримінальних злочинів, тобто злочин агресії, військовий злочин, у нас є третій блок. Це економічна компенсація, в тому числі дітям, які зараз тут присутні, і мільйонам українців, які потерпають до сьогоднішнього дня від російської агресії. Є 250-300 мільярдів арештованих грошей, які ніхто не хоче так і конфісковувати. Але третій елемент, що у нас є в світовій системі координат по притягненню Росії, в тому числі до економічної відповідальності. Дякую.
Дуже дякую за ці питання. Я спробую відповісти, колеги доповнять.
Дійсно, Міжнародний кримінальний суд не має жодної юрисдикції по злочину агресії, коли ми говоримо про російську агресію проти України. І це величезна проблема, тому що це означає, що немає жодного міжнародного суду, який може покарати Путіна і його оточення за те, що вони спланували, підготували, ініціювали і розпочали цю агресивну війну. А от все, що ми з колегами, які тут на панелі присутні, документуємо, фіксуємо і осмислюємо, це все результат їхнього лідерського рішення почати агресивну війну. І тому ми зіштовхнулися з прогалиною відповідальності, яку треба заповнити. Треба цей міжнародний суд створити. І дійсно 2 роки йде робота по створенню спеціального трибуналу з агресії, і більше 40 країн в кор-групі обговорюють, як же він має постати. Є два зрушення у цьому напряму, які я можу відзначити. Перше – це створення міжнародного центру в Гаазі по розслідуванню злочину агресії, де 5 країн делегували своїх прокурорів і стали учасницями цього міжнародного центру. І Сполучені Штати Америки теж відправили свого прокурора, не приймаючи участь як засновники, але працюючи і допомагаючи таким чином. Це означатиме, що коли спеціальний трибунал буде створений, йому не потрібно розпочинати роботу з чистого листа. Вже більше року працюють прокурори, і вони розслідують цей злочин. Це, безперечно, позитив. Але для того, щоб це не стало не тільки першим, але й останнім кроком, треба цей процес рухати далі. І кілька тижнів тому в Австрії була зустріч цієї кор-групи, і вони прийняли оце друге рішення, про яке я хотіла сказати. Я не відзначаю його як суперпозитивне, але це принаймні якась визначеність. Бо можна собі легко уявити, Росія створить свій спеціальний трибунал. Вона може запросити Північну Корею, Іран, Венесуелу, Сирію, ну і перетворить саму ідею трибуналу в абсурд. І тому важливо створювати трибунал в рамках якоїсь міжнародної організації. І Україна, і українські правозахисники докладали величезних зусиль, щоб його створювати в рамках Організації Об'єднаних Націй, бо це глобальний рівень. Але переконати 2/3 членів Генеральної асамблеї – це надзвичайно складне завдання. І от в Австрії було прийнято рішення, що ми будемо створювати цей спеціальний трибунал на рівні регіональної міжнародної організації, тобто в рамках Ради Європи. Ця робота йде. І зараз там наступний бар'єр, до якого дійшли учасники цього процесу, вони сперечаються про природу цього суду, як його створювати, як міжнародний чи як гібридний.
І в чому різниця? Вона дуже проста. Тільки міжнародний суд може подолати імунітет, який Путін має за міжнародним правом. Гібридний суд такого права не має. І, на жаль, є частина партнерів, які входять до Великої Сімки, зокрема, які наполягають, щоб цей суд був створений як гібридний і щоб вивели Путіна із можливості юридичного переслідування за злочин агресії. І на всіх зустрічах із високопосадовцями з цих країн я намагаюся донести, що я не знаю, як пояснити людям в Україні, людям в Франції, людям в Сполучених Штатах Америки, людям в Німеччині, що ми витратили величезну кількість зусиль, щоб створити спеціальний трибунал з агресії, щоб притягти відповідальних людей за цей злочин до відповідальності, і оцей спеціальний трибунал не матиме права притягнути до відповідальності найбільш відповідальну людину – Володимира Путіна. І друге ваше питання стосовно компенсації, бо дійсно люди бачать справедливість дуже по-різному. Я 10 років працюю з людьми, які постраждали, і можу це підтвердити. Для частини людей справедливість – це побачити злочинців за ґратами. Інша частина вважає, що без компенсації їхні права не будуть відновлені і справедливість не буде мати місце. І минулого року був створений інститут на основі міжнародної угоди, яка була укладена в рамках Ради Європи, і інші країни, які не члени Ради Європи, теж до цієї угоди приєдналися, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки. І за цією угодою почався процес створення міжнародного реєстру збитків. Але я от тільки дві такі проблеми означу. Є надзвичайно набагато більше, але то вже обговорення фахівців. Проблема перша, що чомусь, коли цю міжнародну угоду укладали, і Україна, і наші міжнародні партнери погодилися на дуже дивний підхід, що цей реєстр буде виплачувати компенсації людям, які постраждали після 24 лютого 2022 року. І в мене, як людини, яка вже 10 років документує воєнні злочини, питання, а що ми будемо робити з десятками тисяч людей, які постраждали за попередні 8? Чому ми їх викинули взагалі з процесу цього компенсаційного і чому вони не мають права на справедливість? Як на мене, це величезна проблема, це дискримінаційний підхід, і я в усіх своїх виступах і в усіх розмовах говорю, що треба внести зміни і забезпечити більш інклюзивність.
І друга проблема, ну, вона зрозуміла, звідкись треба ж брати гроші, щоб виплачувати ці компенсації. Росія добровільно в найближчому майбутньому нічого не передасть в спеціальний фонд, який має цей реєстр оперувати. І стає питання, як же ми будемо його наповнювати. І тут дуже різні шляхи можуть бути, але один з них – це бодай часткове використання у цих заморожених 300 мільярдів євро російських державних активів, які заморожені, але не конфісковані і досі знаходяться в країнах Великої Сімки, переважно в Бельгії. Тому, щоб цей реєстр запрацював, у нього мають бути гроші, і це питання теж треба вирішити. А закінчу про перспективу, тому що ви саме так поставили питання, і це дуже правильно, бо можна мати прекрасні ідеї, можна розробляти чудові концепти, які так і залишаться на папері. Я скажу чесно, у нас нема гарантій, але в нас є шанс. Давайте цей шанс використаємо. Давайте зробимо все від нас залежне, щоби мати те майбутнє, яке ми хочемо.